Атомно-силова мікроскопія. Атомно-силовий мікроскоп було винайдено в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. В основу його роботи покладено силову взаємодію між зондом та поверхнею, для реєстрації якої використовують зондові датчики у формі пружної консолі з вістрям, що називається кантилевером. Це може бути взаємодія Ван-дер-Ваальса. Сила, яка діє з боку дослідженої поверхні на зонд, призводить до вигину консолі. Реєстрація величини вигину робить можливим контроль сили взаємодії зонда з поверхнею, а отже й аналіз рельєфу поверхні за допомогою системи зворотнього зв'язку. Контроль величини вигину консолі зонда здійснюється за допомогою лазера та чотирьохквадрантного фотодіода. Оптична система лазер-фотодіод налаштовується таким чином, щоб випромінювання напівпровідникового лазера фокусувалося точно в центрі фотодіода з чотирма секціями. Для контролю вимірюються відповідні різниці сигналів з різних секторів фотодіода. Результуючий сигнал одночасно визначає величину та напрямок вигину консолі з зондом, а отже, за величиною цього сигналу можна побудувати рельєф поверхні.